Да, я зараз піду.
Українці. Пишемо, так?
Подожди, давайте на ваш телефон, чтобы быстрее поставить.
Українці, Браття і сестри, зараз ми на вулиці Грушевського.
Блин, потом.
Подивіться, що робиться за спиною. Там іде боротьба. Зараз міліція травить нас газом, кидають гранати, вони намагаються знищити опір. Я звертаюсь до всіх українців. Вставайте! Сьогодні тут наша передова. Тут, на Грушевського, тут,
Майдан закінчився.
У центрі столиці, у Києві. Я звертаюсь до українців по всій країні. Підтягуйтесь до нас. Повставайте! Давайте долати цю банду, яка захопила країну. Люди добрі, браття і сестри, від вас, від вашої небайдужості залежить доля країни, залежить доля ваших дітей. В якій країні ми будемо жити? Подивіться, отут молодь. Це ваші діти, молоді хлопці, дівчата, які хочуть жити в європейській країні. Поможіть їм, підтримайте нас. Всі сюди, всі в Київ, на Грушевського. Ми вас чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!